Із перших днів повномасштабної війни педагоги Шосткинського центру естетичного виховання долучились до волонтерської діяльності. До них приєднались їх вихованці. Разом із молодіжною дорадчою радою вони створили дитячий волонтерський рух «Добрі справи маленьких патріотів». Адже чимало батьків юних волонтерів наразі захищають Україну.
В цьому волонтерському русі працюють діти, педагоги, долучаються батьки. Тобто це спільна робота, скажімо так, такої творчої родини і Центру естетичного виховання, і молодіжної дорадчої ради. На сьогоднішній день наші вихованці разом з педагогами крутять і заливають це і свічки окопні. Плетемо дуже багато, зараз дуже активно потребують хлопці маскувальних сіток, виготовляємо.
Волонтери взяли під свою опіку декілька військових бригад. Завдяки коштам, які вони зібрали під час проведення творчих заходів, вдалося придбати бензопилу, пристрій нічного бачення, генератор. Крім цього, волонтери продовжують збирати макулатуру, бляшанки з-під горошку та кукурудзи, залишки парафіну та воску, аби виготовляти з них окопні свічки.
Взагалі ми вже переплавили сто сімдесят п'ять кілограмів парафіну, який ми придбали завдяки донатам під час благодійних наших якихось вистав, зборів. Також долучалися батьки, педагоги до цього, до цієї справи, і таким чином ми змогли придбати парафін. Приблизно мішку парафіна, це двадцять п'ять кілограмів, виходить на вісімдесят-дев'яносто ось таких ось, ну, у нас стандартних ось таких окопних свічок. Також ще ми використовуємо парафін для ось таких розпалювачів. Ми їх тестували, вони горять приблизно п'ять-вісім хвилин.
А ще вони роблять енергетичні корисні суміші для захисників.
Ось такі дівчата наші роблять, педагоги, ми всі спільно робимо такі вітамінно-енергетичні підзарядки. Родзинки, мед, волоські горіхи, насіння і арахіс. Ну от це все перекрутили, залили медом і розфасували.
За свою допомогу на знак подяки волонтери отримали прапор одного з бойових підрозділів.
Це прапор з передової. Ми з дітками відправляли посилку для одного із тат нашого колектива. І тато нам у відповідь прислав ось такий ось прапор з автографами цих його побратимів.
Творчий батальйон співпрацює з іншими волонтерами Шостки та з інших міст України. На постійній основі волонтери збирають макулатуру та картон, а ще прохають приносити до ЦЕВу гелеві антисептики, які раніше роздавали у місті як гуманітарну допомогу.
Ось вони бувають різні, але ну, у нас гелеві, саме гелеві. Дуже добре вони горять. Ми перевірили, це нам підказали військові, сказали: дівчата, шукайте нам гелеві антисептики. Трошки вичавлюється якусь там бляшаночку, підпалюється, дуже добре горить.
Крім цього, на постійній основі необхідні будь-які залишки воскових свічок, баночки з-під кукурудзи та горошку. Саме у них заливають окопні свічки.